Добрий день, любі учні! Сьогодні тема нашого уроку – залежні слова в реченні. Складання речень з однорідними членами, правильне їх інтонування і запис. Налаштуємось на урок. Ви сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, руки гарно піднімати, на уроці не дрімати. А зараз відгадаймо загадки. Перша загадка. В повітрі літає, поле покриває, дороги встеляє, озимину зберігає. Так, правильно, це сніг. Давайте знайдімо однорідні члени речення. Літає, покриває, встеляє, зберігає. Друга загадка. Крутиться, вертиться, по гілках скаче, горішки на зиму собі припасає. Молодці, білка. Знайдімо в цій загадці однорідні члени речення. Крутиться, вертиться, скаче, припасає. І в першій, і в другій загадці однорідні члени речення виступають присудками і відповідають на одне і те ж питання. Чи почули ви, що однорідні члени перелічуються з певною інтонацією? На письмі вони відокремлюються комами. А зараз послухайте вірш. Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак, і не за щось, а просто так. Знайдіть в цьому вірші однорідні члени речення. Це слова квиток, цвях, гудзик, літак. На яке питання вони відповідають? Вони всі відповідають на питання «що?». До якого слова відносяться? Однорідні члени речення відносяться до слова «усе». Які сполучники вжито в цьому віршику?
Так, сполучник «і». Зверніть увагу, якщо однакові сполучники повторюються між однорідними членами речення, то кома стоїть, починаючи з другого сполучника. А зараз відкрийте зошити, запишіть число, класна робота, каліграфічна хвилинка. Вам потрібно зі словами Миколка, Іванко, Наталка, Катруся скласти речення так, щоб ці слова були однорідними членами. Не забудьте при перелічуванні між однорідними членами ставити коми. Виконаймо вправу «Роз'єднай слова». Можете поставити відео на паузу та поміркувати. Складання речень з однорідними членами, поширення їх залежними словами. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про те, що однорідні члени речення можуть мати при собі залежні слова. Будете вчитися поширювати однорідні члени речення залежними словами. Наступне завдання. Давайте порівняймо речення, які ви бачите на екрані. Перше речення. Співала ластівочка про літечко, про гніздечко, про рідний край. Назвімо однорідні члени літечко, гніздечко, край. Друге речення. Співала ластівочка про тепле літечко, про затишне гніздечко, про рідний край. Назвімо однорідні члени. Тепле літечко, затишне гніздечко, рідний край. Ви помітили, що друге речення стало більш поширене? У однорідних членів з'явилися уточнюючі слова, які стали залежними до однорідних. Співала ластівочка про що? Про тепле літечко. Про що? Про затишне гніздечко. Про що? Про рідний край.
Зробимо висновок. Однорідні члени речення можуть мати при собі залежні слова. Залежні слова не є однорідними, бо зв'язані різними словами. Залежні слова доповнюють однорідні члени речення, вказують на їх конкретні ознаки. А зараз творча робота. Пошир речення словами, залежними від однорідних членів, та записати в зошит. Не забувайте, коли потрібно, ставити відео на паузу. Край села ростуть верби і тополі. Знайдімо однорідні члени в цьому реченні. Вважаю, що ви знайшли слова верби і тополі. Поширимо ці однорідні члени речення залежними словами. Наприклад, плакучі верби і високі тополі. Ви пам'ятаєте, що кому між однорідними членами ми не ставимо, тому що їх об'єднує сполучник «і». Запишіть поширене речення в зошит. На озері плавають качки та лебеді. Знайдімо в цьому реченні однорідні члени. Качки та лебеді. Поширимо однорідні члени залежними словами. Наприклад, чорні качки та білі лебеді. Запишемо друге поширене речення в зошит.
Біля хати цвітуть чорнобривці, мальви, айстри. Знайдімо в цьому реченні однорідні члени. Цвітуть що? Чорнобривці. Цвітуть що? Мальви. Цвітуть що? Айстри. Ці всі однорідні члени речення відносять до одного й того ж слова. Поширимо залежними словами однорідні члени та запишемо речення. Наприклад, помаранчеві чорнобривці, багряні мальви, запашні айстри. В цьому реченні немає сполучників. Однорідні члени перелічуються, тому між ними ставимо кому. Моя мама приготувала на обід борщ і пампушки. Знайдімо в цьому реченні однорідні члени. Борщ і пампушки. Поширимо їх залежними словами. Наприклад, смачний борщ, запашні пампушки. Зараз перевірте свій запис в зошиті.
Проведемо самостійну роботу «Удоскональ речення». У вас є довідка зі словами, які я зараз прочитаю. Тихо, пильно, уважно, лляне, калинові, могутні, стрункі, соковиті, духмяні, смачні. Вам потрібно ці слова вставити в речення, тобто поширити їх. Поставте відео на паузу і зробіть самостійну вправу. Перевірте себе, чи правильно ви поширили речення. А зараз проведемо творчу роботу в групах. Перша група – хлопці, друга група – дівчата. Завдання для хлопців – скласти і записати речення з однорідними підметами. Завдання для дівчат – скласти і записати речення з однорідними присудками. Поставте відео на паузу та самостійно виконайте завдання. Сподіваюсь, у вас вийшли цікаві речення. Сьогодні на уроці ми продовжили вивчати тему «Однорідні члени речення» та складання речень з ними. Навчилися поширювати речення залежними словами до однорідних. Дякую за увагу! Гадаю, вам сподобався урок. Ви гарно попрацювали.